Свято Покрови, День українського козацтва та вперше День захисника України відзначили не так давно на центральній площі Бердичева. Нині життя українців і бердичівлян, зокрема, повне різного роду поєднань. У ньому тісно поєднані радісні і сумні дні, мирні будні співіснують із розумінням, що Україні стріляють і гинуть люди. Президент вирішив поєднати між собою три свята – Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та новостворений День захисника України. На центральній площі теж відбулося поєднання. Пісень із хвилиною мовчання, виступів творчих колективів із промовами священників. А останні, у свою чергу, не дивлячись на приналежність до різних конфесій, поєднали свої слова у спільну молитву до Божої Матері. Україна 21-го сторіччя у чомусь нагадує Візантію сторіччя X-го. Саме тоді у Влахернському храмі Константинополя чудодійний омофор Пресвятої Діви Марії, мабуть, вперше врятував від гибелі й рабства цілий народ. Християни так і перемогли язичників, і Україні запанував мир.
Це так сьогодні співзвучно з нинішньою ситуацією в нашій країні. Ми збираємося в святих храмах Божих, ми збираємося на цих майданах і площах для того, щоб наша віра згуртувала нас, щоб наша надія досягла до неба, щоб її прийняла заступниця всього роду християнського, Пречиста Діва Марія, і донесла до престолу Господнього всі наші прохання, всю нашу печаль, всі наші сподівання і віру. Сьогодні ми з вами також в надії, те, що покров Матері Божої над нами розповсюджений, і ми спасаємося цим покровом Цариці Небесної.
Говорячи про велич постаті Діви Марії, неможливо не згадати, що вона стала тими східцями, якими Бог зійшов на землю, говорять святі отці. Матір Божа, народивши Богу людину, виступила безпосередньою учасницею спасіння всього людства. Це саме вона, до речі, випросила у Христа вчинення ним першого дива – перетворення води на вино.
Всі істинні християни вшановують її і підносять до неї свої молитви. Зверніть увагу, як ми молимося до Божої Матері. До святих угодників ми молимося і кажемо: моліть Бога за нас. А до Божої Матері ми молимося і кажемо: спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Зверніть увагу, як ми звертаємося до Бога. Ми кажемо: Отче наш, тому що ми є восиновлені через Ісуса Христа Богом Отцем.
Ми по правді можемо називатися через Ісуса Христа дітьми Бога Всевишнього. А якщо ми є єдині з Христом, тому що ми зодягнулися в Христа через таїнство хрещення, то ми також, дорогі браття і сестри, і стаємо дітьми Божої Матері.
Покров Пресвятої Матері Божої носять на собі і брати-кармеліти, котрі прийшли до нас зі святої землі. Навесні гора Кармель, розповідають, вкривається прекрасними квітами, що наповнюють усе навколо неповторним ароматом.
Кармель – це огород, який дає молитву, який має давати молитву і має ставатися душею Господньою, яка дає мир, яка дає любов, яка дає милосердя і прощення, і прощення. Віддаю Богородице український народ, віддаю весь світ під її покров. Цими словами молитви. Богородице Діво, радуйся, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Дякую тобі, Богородиця, за це, що ти нас зібрала тут і виховуєш нас, наше серця до любові, до миру, до радості, до прощення.
Покрова у розумінні звичайної пересічної людини – то захист. Покрова – це матір і батько, це благодатний дощ у спеку, це щира молитва про мир Україні і серці, говорять учасники молебню. У світі створено чимало потужних і впливових міжнародних організацій, силами яких повсюди мав би бути встановлений мир та спокій, зауважують священики. Та організації є, а вселенським миром і не пахне. Натомість є та, котрій по силах зробити все, що не підвладно жодному миротворцеві. Це Божа Матір.
Сьогодні, коли ми зібралися у тому святковому молитовному віче, як діти єдиного Бога, як діти єдиної Матері, яка супроводжує не тільки нас тут по землі, але бажає нас допровадити до обитель свого Сина. Сьогодні ми у неї просимо те, що не змогли гарантувати великі цього світу. Ми просимо в неї миру. Ми просимо в неї спокою. Ми просимо в неї те, що так споконвічно закладено в наше людське єство Богом. Мир.
Мир у собі, мир у хаті, мир у спільноті, мир у колективі, мир у державі, а головно миру у світі.
Людям треба радіти, що усі вони мають спільну матір і отця, переконані священники. У них є можливість через віру і молитву просити Господа та Божу Матір, аби дарували вони мир Україні. Щирість у вірі неодмінно призведе до того, що омофор Діви Марії виявиться рясним у своїх щедротах до істинно віруючих.